Священник Олексій, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Маємо питання. Скажіть, будь ласка, чи можна замітати, замітати хату після гостей?
Треба замітати хату після гостей. Якщо гості були файні, все одно якусь пилюку вони зробили, навіть ходячи по будинку. Ну, я не є, як би сказати, Оля Фреймут, я просто Олексій Філюк, але треба. Після гостей, як гості в мене приїхали, трошки побули, я хатинку замітаю, щоб був порядок. Не замітаю пилосос, що в мене навіть таке, що тягне порох є. О, то дивіться, друзі, то людські видумки забобони. Прибирати будинок, вмиватися, е, робити місце проживання комфортним і чистим – це наш обов'язок. Обов'язок. Ну, а тут на землі не забуваємо, що ми теж в гостях. Що ми теж в гостях. Після нас <laughs> в нашому будинку хтось буде жити другий. Можливо, діти, онуки, а може продадуть нашу хату. Все те, що ми зараз не використовуємо, <laughs> буде, буде роздано, буде десь спалено на городі. Тому живімо тут сьогодні, прибираємо, вмиваємося, витираємося білими рушниками. Бо то потім вони нікому будуть не потрібні, вони пожовкнуть, їх спалять. Ну і будьте благословені Богом, живіть по Євангелію.